Ого, така ще є гарненька. Прекрасна лисичка, дивіться, просто ідеально взагалі. Така гарна. Просто, ну просто капець. Дивіться, які. О, нічого собі.
Ні, я давай вже по.
Так, отут такий от, бачите, він чистенький, все. Посинів трошечки. Гарнесенький, капець. Всім привіт, друзі. Ми сьогодні знову виїхали подивитись на грибочки, чи є у нас у наших місцях, де ми їздимо зазвичай. Сьогодні у нас такі, так як ми вчимося їх збирати, взагалі, знаєте, шукаємо свої місця, намагаємося зрозуміти, коли варто їхати, коли не варто. Пройшли дощі, чотири дня йшли дощики, і маленькі, і зливи сильні. Ми вичекали ще один теплий день, він пройшов після дощів, і от приїхали якраз субота для того, щоб пошукати, подивитись, чи це вже запізно, чи ще зарано, побачимо. Є перші грибочки, є декілька лисичок, зараз з вами їх разом зберемо і поїдемо дивитися ще різні полянки, де були гриби минулий раз, де були польські, де були лисички, перевіримо їх. Давайте шукати. Сироєшка? Ну, класно. Ого. Здоровенний. А може це кровавий? Ні, треба, щоб підсохший вже. От я не знаю, щось він дуже темний. Але ножка в нього світла. Ну. Так, тут у нас тут у нас є пару лисичок. Ось такого плану одна. Тут ще парочка вон сидить. А, ні, тут навіть не парочка, бачите, тут пучечок такий. Один, два, три. Таке враження, ніби на них хтось наступив, до речі. Цікаво. І це не я. Хтось на них наступив. Так, дивлюсь по сторонам, ніби більше не бачу. Зараз так подивимося ще під, під цим всім. Ніби немає. Ну, переривати не варто, але е, я знайшов такі зрізи, хтось вже тут ходив. Це зменшує наші, <laughs> наші е, можливості знайти тут гриби, але пару штучок вже є, це непогано. Будемо шукати. Так, ще знайшов одну, бачу, але поруч, поруч немає. Дивіться, і вона така, їй вже не один день, бачите? Ще вона нормальна, але підсохша, дивно, і вона дуже волога, до речі, і навколо все дуже вологе. І от немає більше, от вона одна тут сторчить, і все, більше лисичок поруч немає.
Я думаю, що, мабуть, тут уже хтось пройшовся, скоріш за все. Я не скажу, що отут, де ми знаходимося, що це таке очевидне чи якесь там популярне місце, бо сюди зазвичай ми тут взагалі ніколи людей не бачили, але бачите, хтось ще збирає. Це нормально. Ну, от, мабуть, вже їх тут під... підзбирали. Ну нічого, шукаємо, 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 шукаємо. Хтось вилупився. Прикольно. Переїхали в інше місце. В тому місці, де ми е, на початку були, більше грибочків не знайшли, але там дуже багато видно, що люди зрізали там всякі сироїжки і так далі. Є розчап... розчавлені лисички. Коротше, вирішили звідти переїхати в інше місце подивитись. Наші попереду десь три-чотири зупинки. Може, ще ще знайдемо. Але видно, що люди вже тут прошарили нормально. Така, дивіться, це що у нас, сироїжка якась? Чи хто це? Чи це якась поганела? Якась поганела, бо юбочка була, і це, ну, на бліду поганку не змахує, хоча все може бути. Може і бліда поганка, не знаю. О, є лисички. Так, руку треба буде витерти. Опять. Так, о, ціла сімейка. Тут треба обережно тепер ходити. Угу. Вже підсох ще трошки. Подкрашується, да? Пару штучок. І навколо більше немає. От ми знаходимо такими пучками. Тобто вони не, рясно щось вони їх не висипає. Так, он ще пару штучок. Бачите, от маленька, одна. Тут ще одна.
Дві навіть.
Дві невеличкі, да. Я бачу ще дві. Отут далі. Ну, вона десь отам от. Така вже чуть-чуть теж под... ну, не подсохша, в принципі, вона нормальна. Чуть потемніше, не страшно. Ну. От жменьками, чисто жменьками. А де? А де урожай? Що таке?
Так, ще знайшов одну. Даже не одну, а тут ще є маленька. Я її заберу, бо вона спортиться або пропаде. І от така, дивіться, яка. Оп, як її достати. О, О, це класно, гарненько. О, все, поруч немає більше. От як так? Або їх зібрали, або, або їх тут реально мало, мало. Мало, мало. Але це отаких от, щоб полянку знайти, да? Оце кайф. Але ні, немає полянки. Поодинокі грибочки. Поодинокі. Так, ну ми зайшли в ті наші місця, де ми лисички обично збираємо. Теж тут небагато, щось є, вже пару штучок понаходили, по пару штучок, так скажемо. Ось така одна ще є гарненька. Ось. Вона. Ось тут ще. Тут хтось копався, бачите, але не все викопав. Ось така ще є гарненька. О! Ось така прекрасна лисичка, дивіться, просто ідеально взагалі. А, пахне смачно. Так. Ну, дві штучки. От дві штучки і все, розумієте? От так.
Вони такі маленькі,
Угу.
що водою така дуже
Ой, є.
Тут уже хтось зривав, але не помітив оцього велетня, оцих велетнів. Вау. Оце так. Ножка. Та ти що? І отакі ще малютка.
От цього року щось у нас отакі от такі полянки, дивіться. От, оце все. сорок на сорок сантиметрів. Оце вся полянка. Вже їх хтось тут питався з'їсти. Є підозра на місних зайців. Зайці щось таке може бути. Бо багато дуже підкопане. Бачите, вже є коричневі такі, що попортились. Оп. Така ще. О. Таку ще можна взяти, ще цю можна, в принципі. Тоже вона вже така. Отак, бачите, от небагато. От не попадаються такі великі якісь пишні поляни. Їх просто вони не потрапляють, не попадаються. Так, от така ще. М, лисичечка. Ну, тут прям стоїть запах. От тут прям от сидиш і прям запах лисичок стоїть в повітрі. Дуже прикольно. От тут ще дивіться ще одне, бачите? Треба передивлятися все. Ретельно це все. І переривати його не хочеться. От, але і передивлятися треба добре, як то кажуть. О, ну, така от купка вийшла. І тут ще дивіться, от поруч. Ось тут ще. О, оцю першу я якраз хотів взяти, але залишив на потом, так сказати. О. Так, все. На цьому п'ятачке все. Зараз будемо далі шукати. Можливо, ще десь поляночки є. Отакий от чагарник, але він добре продувається з тої сторони. Багато повітря заходить, все вологе. Після дощику вже доба більше пройшло, ніж доба, але все вологе і грибочки є. Але бачите, вони не, не сьогоднішні, не вчорашні, вони такі вже підсохші. Дивно, дивно, дивно. Як зрозуміти, коли ідеальний час їхати за грибами? Напишіть мені. Я не знаю, треба вчитись.
Так, а вон дивіться, ще яка одна стоїть. Така гарна. Бачите, яка яскрава. О, Ой, яка. Така гарна. Просто, ну просто капець. Але вона одна. І нема рядом нічого, не сховане, нічого. Я вже все обдивився тут. Просто більше нічого немає. Ну, тут хтось, скоріш за все, теж збирав грибочки, можливо, вчора, позавчора. Ось, того ми тут особливо багато не зберемо. Але щось є, щось є. Вже можна картопельку зробити смачну. Так, от я звідси виходжу і йду вдоль цієї дорожки і дивлюсь, росте дуже гарний гриб, дивіться. Але я здогадуюсь, хто це. Знаючи місцеву двіжуху, це може бути... А ні, дивіться. Це гарний-гарний польський грибочок. Молодесенький. Треба подивитися навколо. Може він тут не один, але він росте в такому місці, бачите, взагалі. Ну, лисяк. Ось. Один, але дуже гарний. Чистенький. Чи це маслюка? Ну скажіть мені, хто це. Ні, це польський. Гарний.
Я, я давай вже
Так, отут такий от, бачите, він чистенький, все. Посинів трошечки. Гарнесенький, капець. Так, знайшли трошки контента. Дивіться, які. О, нічого собі. Ну, гарненькі. Це, це подвійна, мабуть, да? Да, гарно. Тут ще. Да. Ну, класно. Це з одного місця. З однієї такої точки. Так, тут нічого, да, нема вроді. Ні, нічого. Ну, клас. Шукаємо далі. Так, я цю мав зазняти, бо вона дуже прикольно виглядає, дивіться, яка. Чик. Оп. О, як її достать. Дивіться, яка прикольна. Хм, скукожена така. Гарнесенька. І от, все. Нема рядом нічого. Йдемо десь по слідам, по п'ятам лисичок, яких вже збирали. Ну. Але зараз покажу вам результат. Трошки не збирали все-таки. Так, ну оце, що ми зібрали в цьому невеличкому закуточку. Ось, і такий один полячок. Ніби небагато, бачите, але в цілому щось є, як то кажуть. Зараз ще перевіримо пару місць. Можливо, там будуть Польські або маховички. Так, переїхали в інше місце, продуваємо таку ділянку, ми вам її показували в позаминулому чи в минулому відео. Ось, і вийшли, і я тут бачу якийсь дуже прикольний гриб, але нам треба допомога, щоб його, як то кажуть, опознати. Хто це у нас? Значить, ми його... Оп. Оп. Це якийсь лже хтось, або якась свинушенце, або якийсь груздь. Що це таке, друзі? Підскажіть мені, будь ласка. Так, коротше, це товста свинушка, він не їстівний, взагалі, можливо, навіть ядовитий, не знаю. Пахне він, до речі, прикольно, але <laughs> нас це, звісно, що не цікавить. Але цікава знахідка. Такий раз, цього разу таки знайшов ще щось, чого не бачив раніше. Дуже, дуже прикольний грибочок. Ну, пробуємо шукати далі, йдемо. Так, ну ми ходимо, шукаємо. Це те місце, де минулого разу, це десь два тижні з половиною, тут було доволі багато польських, великих польських, перестиглих, різних. Але е, ця полянка, вона така доволі, тут, мабуть, дуже розвитий, е, розвита грибниця, і тут доволі багато грибочків зазвичай. Але поки що ми знайшли тільки пару сироєжок, тобто нічого такого от з того, що ми тут шукаємо. Оту свинушку товсту, неїстівну. Але поки що більше пф, нічого. На диво. Але і немає, ну і не зрізаних грибочків немає, бо ми тут було раз приїхали, теж було нарізано, видно, люди збирали. Ось. Шукаємо. Поки що немає. Якщо немає, в нас є ще парочка місць, які можна звідси переїхати і передивитись. Шукаємо, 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 поки, поки нічого. Проходили ми ще десь годину, перекусили. В тих місцях, де ми ще сподівалися знайти якісь грибочки, нічого немає. От і питання, коли вони будуть. Пройшли такі дощі, але ми були впевнені, що будуть гриби. Ось, але більшість місць пусті. І навіть ті, де завжди щось було після дощів, навіть там пусто. Ну, побачимо, зараз може ще пару місць перевіримо, проїдемось і будемо закруглятися.